Добрий день, моє прізвище Давид Нетіс. Я виріс у Львові, я вчився у Львові, працював у Львові, виступав за Львів, я майстер спорту Радянського Союзу, закінчив Львовський інститут фізкультури з відзнакою, кандидат педагогічних наук, жив в Ізраїлі довго, працював з олімпійською збірною командою Ізраїля, працював в Південній Африці. Я підтримую Україну всім серцем і я надіюсь, сподіваюсь, що Україна переможе. Ми знаємо, ми пишаємося успіхами української армії на всіх фронтах і пишаємося українським народом, який герой за герой, яких не бувало ще в історії людства. Слава Україні! І на обновленій землі царя не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую. Ну как?
Ну, проверяй.
Блядь. Так, блядь.